Чергова цікава зустріч відбулася на дитячій інформаційній лізі "Сузір'я" у Тисменицькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів. У гості до юних журналістів завітали багаторазові чемпіони Європи, світу та Євразії з пауерліфтингу Володимир Галига та Володимир Лабенський.
Англійською переводиться power – сила, і lift – це є підйом, це є силовий підйом. Це є спорт, який складається з трьох силових вправ, тобто жим лежачи, станова тяга і присідання зі штангою.
Йшлося про шкідливі звички, а також потребу дотримуватися режиму дня, вчасно лягати спати і слухатися батьків. Багато дітей та молоді дарма втрачають свій час, проводячи його біля екранів телевізора чи комп'ютера, а варто займатися цікавими справами.
Взагалі, люди, які займаються любим видом спорту, вони є молодці. Відповідно, ми до них позитивно ставимося і бажаємо успіхів, процвітання і результатів. Головне, аби результати, бо самі про те мріємо.
Здоровий спосіб життя – це саме те, що потрібно сучасній молоді та дітям. Також спортсмени висловили своє бачення щастя.
Щастя, на мою думку, це насамперед це є досягнення якоїсь людських благ, людської якоїсь душевного задоволення. Це не матеріальне, це є душевне, це є здоров'я, це є сім'я, це є благополуччя в людині і в його оточуючих, в його сім'ї. Тож хочу всім побажати, щоб всі успіхи ваші здобувалися, щоб починання ваші закінчувалися з певною ціллю, з певним бажанням. І я думаю, що в цьому буде щастя.
Я постійно всім і постійно всім бажаю щастя. Бо є навіть таке поздоровлення, побажання. Бажань на світі є багато, і побажати можна все. А я бажаю тільки щастя, бо буде щастя, буде все.
Така зустріч є надзвичайно корисною, адже після неї діти розуміють, що треба правильно розподіляти свій час, щоб встигати і домашнє завдання виконати в школі, добре повчитися і добре відпочити. А перш за все, найголовніше – подбати про своє здоров'я. В здоровому тілі здоровий дух, і це правило дуже актуальне у наш час.